Величезний асортимент махрових шкарпеток чоловічих. Їх розміри йдуть з 41 по 45, вони підходять практично всі повністю. Дивіться, по якості доволі таки непогані. Ціна в них 22,20. Я вам буду показувати по фірмам. Ви дивіться, які, що, як, що подобається. Робіть скрін і пишіть нам на номер телефону Viber. Номер телефону вказаний на нашій сторіночці. Натискайте на моє фото, і внизу буде в описі вас буде номер телефону. Так, показую. Така фірма. Такі. Махра, бачите, показую, гарно тянуться. Так, ось такі Мілано. Ось така пачка, дивіться, всі, хто любить чисто чорні. 20 гривень це упаковкою. В упаковочці їх 12 пар. Кому потрібно чисто всі чорні, бачите, високі, от можна брати ось таку от моделечку, там всі чорні йде. Хто полюбляє чорні. Так, в цій пачечці йдуть сірі та чорні. В ці остальні пачки йдуть всі міксами. Тому орієнтуйтеся, що всі йдуть, бачите, мікси. Висота гарна. Можна, бачите, отак от високо їх заправити, тому висота в них гарна. От різні кольори, бачите, йдуть такими кольорами ці дані модельки. Теж, дивіться, це вже от є, показую вам, як вони зроблені. Вони практично всі. Махра в них ось така, видно, сподіваюся, вам добре. Ось такі, бачите, показую, що ви просто орієнтувалися. В упаковочці їх також йде три кольори, щоб ви просто орієнтувались по якості.